Розпаковка завали їбало, короче. У мене була стара сокира, яку мені мама дала. Я вхуйкав їй ручку, і мені підписник написав, каже: "Сірий, відправ, я тобі зроблю ручку". Зараз ви побачите, бо я е, на відосі вже бачив цю сокиру, вживу ще не бачив. Ну, е, коли побачив на відео, я тупо ахуєл. Так. Зараз, зараз. Я не думав, що з старої сокири можна зробити. Можна робити такі речі. Дивіться, яка ручка. Просто, блядь. Шикардос. А тепер покажу вам, як її чувак зробив. Ось так вона виглядає. Дивіться, як він її наполірував. Просто дивіться, яка заточка. Просто шикардос. Дякую тобі велике, що піздець, просто <laughs> подивіться, дуже шикарно, шикарно. І прикол тепер в тому, що мені тупо шкода неї, я не буду нею рубати дрова, блін, поняли. Це тепер е, буде сокира для м'яса, і зараз я покажу вам, як вона ріже. На тест беремо такий кусок штанини, блядь, це джинс. Дивіться, складаю тако. Подивіться. Просто, блін. Я такої заточки ніколи не бачив ще, чесно. Зараз вам хочу показати. Дивіться, як вона заточена. Бачите? Тупо сокирка собі така для м'яса. Крутяк. І хто собі хоче, коротше, теж з старої сокири зробити ось таку річ, я під цим відосом залишу посилання на сторінку цього чувака, який це робить. Звертайтеся до нього, він вам зробить ось таку саму ахіревшу річ. Все, а тобі, блін, ну в натурі велике дякую за дуже класну і якісну роботу. Лайк.